У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся майстер-клас із ліплення з глини для ветеранів та їхніх родин. Під час заходу учасники виготовляли косівського коника, відтискали герби з глини, а також створювали інші фігури. Директор благодійної організації «Спільний простір» Тарас Бойчук розповів, що мета заходу – це дати можливість колишнім військовослужбовцям відпочити та провести час у приємній атмосфері.
Заходи такого плану є важливими, тому що ми пробуємо створити простір і середовище, в якому ветерани разом з цивільними можуть займатися приємною справою, розслабитися і навчитися чогось нового.
Разом зі старшим викладачем кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва та реставрації Карпатського університету Володимиром Кіндрачуком допомагав виготовляти вироби з глини скульптор і кераміст Михайло Мурафа. Він зазначив, що чіткого часу, необхідного для створення фігурки, немає, адже все індивідуально.
І хочу показати принцип, як розкатувати глину, як її зліплювати докупи, тобто, щоб вона мала загальний якийсь естетичний вигляд. Там вони будуть у вигляді портретів. Кожен захоче, що собі придумає, які там зробити характерні риси, очі, губи, ніс, по-своєму будуть. Але я покажу на прикладі, я приніс такого коника.
До заходу долучилося орієнтовно 15 людей. Серед них ветеран Денис Більчак, який прийшов разом із сином. Він розповів, що бере участь у майстер-класі із ліплення з глини не вперше, та додає, що такі заходи допомагають розслабитися.
Коли ти починаєш робити щось нове, в голові будуються нові нейронні зв'язки, тобто нові канали для передачі інформації. Відповідно, сьогодні ти пізнав, як ліпити з глини, але ці нейронні зв'язки будуть далі працювати і в буденному житті, і взагалі. Будова нейронних зв'язків дуже важлива.
Також на майстер-клас разом із подругою прийшла дружина загиблого бійця та мама діючого військовослужбовця Наталія Савченко. Жінка родом із Кропивницького та вже понад рік проживає в Івано-Франківську. Вона зазначила, що Івано-Франківськ – це місто, де добре піклуються про ветеранів, діючих військових та їхніх родин.
Імпонує в місті Івано-Франківську те, що піклуються саме про ветеранів, тому що люди, які вертаються з війни, це свого часу мій чоловік вернувся був з Афганістану, і їм дуже потрібно потрапити в ту атмосферу, яка їх буде витягувати, тому що вони потрапляють із дуже важкої ситуації, з дуже важкої обстановки в те місто, яке живе повноцінним життям.
Скульптор Михайло Мурафа зазначив, що такі майстер-класи є віддушиною, яка допомагає відволіктися від війни, та додав, що всі роботи випалять і згодом передадуть їх авторам. Спеціально для Stefanyk-TV Тетяна Сарай та Софія Кучерук.